Всім привіт! На зв'язку мандрівниця Одрі, і мене знову занесло на море в Хорватію. Правда, цього разу нове місто – Задар. Тож сьогодні на вас чекає теплий морський контент. Поплили! Ми вирвались у відпустку в серпні, і попри те, що в Європі це піковий сезон, якось нам вдалося вихопити доволі дешеві квитки в Задар з Будапешта. До речі, якщо вам цікаво, як дешево дістатись з України до Будапешта, дайте знати в коментарях. Радо цим поділюсь. Однак дістатися в Задар можна іще одного близького до України аеропорту – словацького міста Кошице. А от аеропорт в Задарі невеличкий, і дістатись до міста можна автобусом за 5 євро, кінцева зупинка якого – центральний автовокзал. Поряд є й супермаркети, а в декількох хвилинах звідси і пляж. Однак ми не затримались тут надовго, а одразу з зупинки поряд поїхали автобусом номер 10 в селище Бібін'є, бо саме там ми через Airbnb забронювали будиночок. Квиток ми купляли готівкою прямо в водія, хоча вже потім на сайті місцевого перевізника я знайшла інформацію про те, що купляти квитки в мобільному додатку на 20% дешевше, тож прикріпляю посилання нижче. В Бібін'є нас зустрів милий господар і показав як будиночок, так і дорогу до пляжу. Дорога до нього насправді займала декілька хвилин, і хоч і треба було перейти через колії в невстановленому місці, однак ми жодного разу потяга тут не побачили. Пляжем же ж я задоволена була на всі 100. На відміну від Шибеника, тут не було так багато бетону, і на відміну від Спліта, людей менше. Однак, якщо вам цікаво дізнатись саме про ці міста, то на каналі в мене є і про них відео. Також на пляжі були безкоштовні роздягальні й де-не-де навіть лежаки. Однак найбільше мене здивувало те, що будинки тут знаходяться впритул до пляжу, і я ще не бачила, аби з двору приватного будинка можна було вийти прямо на пляж. Взагалі, про пляж й море в мене залишились лише позитивні спогади. Вода була прозорою й тепленькою. Знову ж таки, босоніж ходити по камінню було боляче, тому доводилось одягати тапки або ж застрибувати в воду з пірсу. Однак мені це не заважало, бо я вже звикла до цього в Хорватії. Звісно, серпневе сонце було палючим, тож в обід ми поверталися в будиночок. До речі, про нього. 5 ночей тут нам обійшлися в 350 євро, і тут було все потрібне для життя. Спальня, санвузол з гарячою водою, інтернет, телевізор, кухня з індукційною плитою, посуд, мікрохвильовка та навіть кондиціонер і тераса з грилем. Тож, в основному, ми готували собі самостійно і не випустили навіть можливості замутити шашличка, бо господар люб'язно погодився принести нам дрова.
Окрім того, в селищі також є заклади, де можна поїсти. Наприклад, навіть на пляжі є піцерії й фастфуди. А ще, гуляючи селом, ми натрапили на заклад, де продають свіжі морепродукти, і наперед можна домовитись, аби власник вам їх приготував. Однак, в моменти голоду і лінощів ми ходили в піцерію «Роко», де спробували не тільки піцу.
Ну що, ми замовили тарілку мідій, яка коштувала 8 євро, два пива по півлітра і два великі бургери. Весь чек нам має обійтися в 48 євро. Чекаємо поки бургери, але мідії були прям мега смачні. Мені прям сподобалося.
A few moments later.
Але ще пиво. На нього місце ж є.
Взагалі, вартість була навіть трошки нижчою, так як при оплаті готівкою тут діє знижка 10%. Піцу ми, звісно, теж спробували, вона тут коштує в середньому десь по 10 євро, однак ми її жували вже на пляжі з видом на неймовірно гарний захід сонця. Але от чого мені тут не вистачало, так це кавоварки або хоча б гейзерки, бо я вже звикла пити хоча б одну-дві кави на день і була б готова навіть за неї доплатити. Довелось задовільнятись кавою з місцевого супермаркета, яку ми заварювали кип'ятком, і я щиро сумувала за своєю кавоваркою вдома. До речі, якщо ви, як і я, любите якісну каву, то у мене для вас є хороша рекомендація – 25 Coffee Roasters. Це виробники натуральної свіжообсмаженої кави, які вже понад 10 років на українському ринку, а тепер вийшли і на європейський. Вони обсмажують каву на сучасному обладнанні, завдяки чому кожна чашка виходить ідеально ароматною і збалансованою. До того ж, у них великий вибір сортів – від класичних до більш екзотичних. А ще в асортименті є чай, кава без кофеїну, всі можливі аксесуари для приготування кави та навіть курси для баристів. До речі, якщо ваше замовлення від 18 євро, його доставляють безкоштовно по всьому ЄС. Ну, а підібрати ідеальну каву можна за допомогою тесту на сайті або порадившись із менеджером. Мені дуже також сподобалося, що можна одразу обрати потрібний тип помелу, залежно від того, як ви зазвичай заварюєте каву. У мене, наприклад, це гейзерка. Ну, а ще я люблю, коли в каві є невелика гірчинка, але без зайвої кислинки. І менеджер підібрав мені Бразіл Муджієна. І знаєте що? Дійсно дуже смачна кава. От відчувається оцей присмак молочного шоколаду, тож, можливо, я навіть перестану під'їдати солодке. Хоча, насправді, я та сама людина, яка п'є каву без цукру, але при тому з'їдає половину плитки шоколадки.
Тож, я залишу посилання на їхній інстаграм і сайт в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь і робіть замовлення на їхньому сайті. До того ж, у мене є для вас промокод на знижку. За промокодом ODRI15 ви отримаєте 15% знижки на зернову каву. Я вже її спробувала і можу сказати, що це дійсно дуже смачно. Тож буду рада, якщо і вам ця рекомендація згодиться. Звісно, не була б я собою, якби провела всю відпустку на пляжі і не дослідила околиці. Здебільшого, це були вечірні прогулянки по Бібіньє, яке виявилось доволі затишним селищем. Але один день ми виділили і на сам Задар. Скажу чесно, після Шибеника і Спліта він не сильно вражає, але враховуючи те, що під час Другої світової 80% історичного центру було знищено, то пам'яток тут доволі багато. Вам точно впаде в око римський форум, який був зведений ще за Октавіана Августа і вважається найбільшим античним форумом на території Хорватії. І взагалі тут складається враження, що ти в археологічному музеї під відкритим небом. Однак, якщо цього вам таки буде замало, то є тут і окремий археологічний музей. Ну і, звісно, центральна пам'ятка – собор Святого Доната, який навіть Костянтин Багрянородний згадував у своїх працях. Названий він на честь свого засновника, єпископа Доната або Доната. Але сподіваюся, що вам, як і мені, це ім'я нагадало про необхідність зробити свій щоденний донат. На жаль, як цей храм виглядає зсередини, я вам не покажу, бо, як виявилось, тут ретельно слідкують за дрес-кодом, і мій стандартний аутфіт для спекотного хорватського дня, а саме топ без рукавів і юбка вище коліна, виявились занадто відвертими. Справедливо, хоч вперше зустрічаюсь з тим, що в такому доволі туристичному католицькому храмі це так ретельно контролюється. Тим не менш, я таки отримала дозвіл піднятися на дзвіницю, квиток коштував 4 євро, і його дизайнер заслуговує окремої похвали. Трошки попотіли, попихтіли і таки вилізли на вежу, звідки нам відкрився чудовий вид на місто. Наступна атракція – місцева набережна, де ви натрапите на морський орган. Фактично, це сходи, в яких розташовані 35 отворів з резонаторними камерами і трубами різної довжини. Хвилі, які вдаряються об сходи, проштовхують крізь них повітря, в результаті чого утворюється цікава, неповторна мелодія. І хоч я, звісно, не музичний експерт, але вважаю, що море грає чарівно.
Взагалі, рекомендую виділити більше часу на прогулянку старим містом, бо тут є багато цікавого. Наприклад, ще є собор Святої Анастасії, Народна площа з ратушею, міські стіни й ворота. А ще ми рятувалися від спеки в парку біля площі П'яти колодязів, звідти теж відкривається вид на море та міські стіни. А от якщо захочете перекусити, то тут є багато різноманітних кафешок. Однак ми припустились помилки і в останній день свого перебування в Задарі вирішили піти в Макдональдс.
Коротше, я задовбана і я дуже зла, тому що ми прийшли в Макдональдс, бо хотіли поїсти. І окрім того взяти каву, тому що тут в понеділок акція по євро кава, ми такі клас, ми каву любимо. На тому всьому ми прийшли з 6 автоматів, де можна замовити собі щось поїсти, працює тільки один. Відповідно, до нього гігантська черга, яку стояти незрозуміло скільки. І, відповідно, коли я зла прийшла, тому що я нажарилась на сонечку і поспішаю, бо нам треба їхати на сусідній острів. Відповідно, ми запізнюємося, чекати таку чергу, ну це просто дуже мене розозлило. Але насправді відкрили врешті касу, почали приймати додатково так замовлення, хоча персонал явно не горить бажанням прийняти замовлення якомога швидше. Тому в загальному поки що хорватський Макдональдс мені максимально не подобається. Плюс вони закрили частину залу, де не можна сісти. І єдина надія на те, що я зараз поїм і стану добріша. Бо якщо я не стану добріша, то я буду писати недовольний відгук на Google відгуках, а я це роблю дуже ж рідко, тільки коли я дуже зла. Тому побажайте мені смачного.
До того всього окремого туалету в цьому маці немає, але відвідувачів пускають в платний туалет в цьому ж торговому центрі. Правда, тільки тих, хто розгадає квест, як туди потрапити, бо ніяких табличок з поясненнями тут нема. А виявляється, треба на касі окремо попросити чек з QR-кодом для входу в туалет, тобто знову простояти в черзі. Такої тупої системи і такого грязного макдональдського туалету я ще ніде не бачила. Злі, але хоча б ситі, ми вирушили в порт Задар Гаженіца, адже вирішили бодай останнього дня побачити, яке воно – життя на острові, на який ми милувалися панорамою протягом усієї відпустки. Квиток до селища Преко на острові Углян коштував 3,60, і протягом 20 хвилин ми мали можливість насолоджуватись морською прогулянкою, поки не дістались до місця призначення.
Якщо плануєте відпочивати тут автомобілем, то його, до речі, можна теж переправити цим паромом. До того ж, на борту було багато місця для пасажирів та навіть кафе, де можна було випити кави чи перекусити, поки милуєтесь краєвидами. Взагалі, Хорватія дуже острівна країна. До її складу входить понад 1000 островів, 50 з яких заселені. Однак я не помітила якоїсь суттєвої відмінності від життя на материку та островом. Тут так само є супермаркети та ресторани, місцеві здають туристам апартаменти, а останні відпочивають на пляжах. Ми вже не мали, звісно, ні часу, ні енергії дослідити острів детально, однак ті пляжі, які ми бачили, були меншими і більш людними, ніж в Бібінні, тож не бачу сенсу їхати аж сюди відпочивати. До того ж, аби покинути острів, вам доведеться підлаштовуватись під графіки паромів. Попри це, і на острові є свої туристичні локації, звісно, наприклад, фортеця Святого Михаїла, звідки відкривається гарний краєвид на Задар. Тож, в загальному, я тішилась з відвідин острова, але, можливо, просто мені сподобався досвід катання на паромі. Хай там як, на цьому завершилась наша хорватська відпустка, але я переконана, що ще колись повернусь в Адріатику. І точно, про це буде ще одне відео, тож підписуйтесь, аби його не пропустити.
Я поїла, попила і тепер під сонечком ледве існую і йду спати.